Треба б у кімнаті прибратись та за навчання сідати. Зараз тільки подрімаю трохи, ще тільки друга година. У мене повно часу. Останній шматочок торта і все. Більше ніяких солодощів. Від одного шматочка нічого не буде. Так, треба було поговорити з мамою сьогодні, але вже надто пізно. Відкладу до завтра. Та й взагалі сьогодні був важкий день. Вона, напевне, спить. Справ так багато, а я так втомилась. Зараз розберу накопичену пошту, а завтра приступлю до роботи зі свіжою головою. Усе одно проект здавати тільки через місяць. Так, цього року мої звички залишили бажати кращого. Але в новому році я точно регулярно займатимусь спортом, правильно харчуватимусь і нарешті прочитаю книгу. Ось приблизно такі думки проскакують у любителів відкладати на потім. Сказати чесно, раніше я думала так постійно. Якщо ви такий же великий прокрастинатор, як я, то розумієте, про що я. Але не падайте духом. На допомогу приходить чудова книжка Петера Людвіга «Переможи прокрастинацію». Як перестати відкладати справи на завтра. Я вірю, що це відео допоможе вам дотримуватись намічених цілей, і ви з посмішкою, з почуттям власної гідності згадуватимете про свої досягнення. Як завжди, ми виділили для вас найкорисніші пункти з книги. Почнемо. один. Тренування слона. Автор стверджує, що кожного з нас можна образно розділити на дві незалежні істоти – неслухняного слона і наїзника, який ним керує. Слон у цій моделі символізує наші емоції, а наїзник – раціональне мислення. Різниця між розміром слона та наїзника демонструє нерівномірний розподіл між емоційною системою та раціональним індексом. Загалом саме через слона ви зараз дивитесь це відео замість того, щоб вчитись чи працювати. Секрет у тому, щоб навчити наїзника керувати слоном, вести його потрібною дорогою. Так ви зможете контролювати емоції та рухатись до намічених цілей. Дослідження показують, що наша здатність до саморегуляції залежить від так званого когнітивного ресурсу. На прикладі моделі слона і наїзника когнітивний ресурс можна зрозуміти як актуальну енергію наїзника. Уявімо її у вигляді склянки води. Під час виконання кожної дії, у необхідності якої нам потрібно себе переконувати, когнітивний ресурс вичерпується. Вода зі склянки виливається, а щойно когнітивний ресурс виснажений, ми перестаємо себе контролювати, і нами починають керувати емоції. У наїзника закінчується енергія і пропадає здатність керувати слоном. Слон починає робити те, що хоче, тобто планувати дивитись серіали, переїдати, зависати в соцмережах та курити. Слону це подобається.
Та доброю новиною є те, що когнітивний ресурс протягом дня можна оновлювати і навіть збільшувати його загальну потужність. А як це зробити? Дослідження показують, що когнітивний ресурс більшою мірою залежить від нутрієнтів, особливо від глюкози та інших простих цукрів. Для його поновлення можна випити трохи соку або з'їсти якийсь фрукт. Також автори рекомендують зайнятися нескладною фізичною роботою. Навіть п'ятихвилинна прогулянка поверне наїзникові значну частину енергії. Дуже важливо вчасно наповнювати склянку не тільки тоді, коли ви вже почуваєтесь немов вичавлений лимон, а й спускаєтесь у всі тяжкі. Як підвищити когнітивний ресурс? Актуальні дослідження показують, що властивість людської волі можна порівняти до властивостей м'язів. Волю також можна посилити за допомогою тренувань, завдяки чому покращаться і здібності наїзника. Але це не швидкий процес. Ви не можете накачати сталевий прес за одне тренування. Потрібна регулярна робота над собою. М'язи волі можна не тільки натренувати, а й пошкодити. Це одна з головних причин, чому люди не виконують новорічні обіцянки. Занадто завзято починають, і з цієї причини до роботи над когнітивним ресурсом треба приступати дуже обережно. Якщо поставлена мета надто важка, недосяжна, то слон бачить перед собою перепону і починає прогресувати. Автор наводить як приклад історію свого друга, якому нещодавно вдалося підготуватись до сто одинадцятикілометрового гірського марафону. Ще кілька років тому він взагалі не займався бігом, і йому ні капельки не подобалось це заняття. За допомогою поступового вироблення навичок йому вдалося приборкати свого слона. Більшість справ, якими нам доводиться займатися в житті від самого початку, є для нас не дуже приємними. Вони викликають емоційну відразу і параліч рішення. Навіть якщо ми розумом розуміємо необхідність дій, від її здійснення нас відштовхують негативні емоції. Наш слон бачить перешкоду, якої боїться. Що більшим і складнішим є завдання, то сильнішою і відраза, і то більшою перешкодою вона видається слону. Основа подолання паралічу рішень – початкове зниження бар'єрів до мінімуму, щоб у слона не виникало жодного страху. Потім потрібно навчити слона без проблем справлятись з невеликою перешкодою. Цього можна досягти регулярними повтореннями двадцять-тридцять разів. Тепер слон буде виконувати завдання автоматично, виробить навичку дії, яка більше не викликає огиду.
Для вироблення навичок важлива не кількість, а регулярне повторення. Маленькими кроками можна прийти до великих змін. Якщо ви хочете схуднути, то протягом двадцяти-тридцяти днів впроваджуємо легку фізичну активність. Прогулянки, кілька віджимань, присідань близько п'яти хвилин. Якщо ви почнете завзято займатися спортом щодня, то злякаєте слона. Він до такого не готовий. Хтось каже, та ви що? Вон в інстаграмі люди скидають три-чотири кілограми за місяць. Ці п'ять хвилин вправ нічого не дадуть. Ну, якщо ви себе так налаштовуєте, то навряд чи чогось досягнете. Адже наша мета не в тому, щоб скинути вагу, а в тому, щоб привчити слона не боятись фізичних вправ. Розумієте, перш ніж почати бігати, необхідно навчитись ходити. Найголовніше подолати емоційний бар'єр. Людвіг каже, що вдався до цього способу для написання своєї книги. Він писав по два абзаци в день. Автор розумів, що такими темпами писатиме книгу щонайменше кілька років, але таким самим зробив перший і найважливіший крок. Він поставив собі прийнятну планку і долав емоційну відразу. День за днем слон переставав вправлятися, а когнітивний ресурс наїзника зростав. Емоційний бар'єр звалився, і незабаром Людвіг збільшив обсяг щоденної роботи. Він визнає, що якби пообіцяв собі писати по кілька сторінок на день, то ніколи б не дописав книгу. Два. Як не втратити навички та зберегти їх надовго. Відпустка, хвороба, навіть проста забудькуватість ситуації здатні послабити вироблені навички. Якщо ви регулярно тренувались, але хвороба на два тижні вибила вас із колії, то повернутись до колишнього режиму буде важкувато, навіть якщо ви морально до цього готові. За останні два тижні слон відвик від таких навантажень, і різка зміна діяльності лише лякає його. Тому потрібно повернутись до мінімальної планки. Поверніться до того, з чого починали. Дайте собі пару підходів, присідань і вправ на прес. Для першого тренування буде достатньо. Дурня, до хвороби я займався до сьомого поту і був би у чудовій формі. Можливо, й так. Ви не хочете здатись слабкими, але навіщо бігти попереду потяга? Дайте своєму організму плавно включитись в режим, і незабаром ви надолужите згаяне. Поспіх тут точно не допоможе. Три. Як позбутись шкідливих звичок і не повертатись до них? Аналогічно тому, як ми виробляємо навички, можна позбутись і шкідливих звичок. Автор каже, що один із його клієнтів викурює півтори пачки цигарок на день. Він намагався кинути палити вже багато разів і був близький до відчаю.
Цього разу він вдався до іншої тактики. Клієнт намагався поступово зменшувати кількість викурюваних цигарок на день повільно. Повільно, щоб не злякати слона. Перший місяць він визначив для себе ліміт – пачку цигарок на день. Це не викликало в його слона жодної відрази. Після того, як йому вдалося дотримуватись цього правила тридцять днів, він почав поступово знижувати дозу. Протягом другого місяця з двадцяти сигарет він перейшов на п'ятнадцять, а потім і на десять в день. На третій місяць з десяти сигарет він перейшов на п'ять, а потім йому вдалося дійти до нуля. Клієнт звільнився від згубної звички ненасильницьким способом усього за три місяці. Зараз він не палить кілька років і надихає своїм прикладом інших. Як утримати себе від повернення до шкідливих звичок? Це можна зробити шляхом збільшення бар'єру і відрази до дії. Припустимо, ви проводите занадто багато часу в Інстаграмі. Видаліть додаток із телефону. Наступного разу, коли вам захочеться отримати інстаграмну дозу дофаміну, вам спершу доведеться завантажити застосунок, увійти в нього. Бар'єр виріс, з ним і відразу до дії. Можливо, через кілька років вам взагалі не захочеться заходити в Інстаграм. чотири. Дієвий список справ на сьогодні. Людвіг розповідає історію ще одного клієнта, який працював менеджером проєктів і страждав від вигорання. Причиною його вигорання був постійний потік завдань і брак часу для їх виконання. Щойно він закінчував одне завдання, як з'являлось два нових. Нібито він штовхав перед собою снігову кулю, що ставала дедалі більшою і більшою. І він боявся, що одного дня він буде похований під цією ношею. Тож разом із Людвігом вони зробили план, який допоможе у виконанні повсякденних завдань і рівномірно розподілити навантаження. Як працює цей метод? один. Візьміть аркуш паперу і в довільному порядку запишіть на ньому завдання, які б ви хотіли виконати протягом конкретного дня. Довгі списки лякають слона. два. Точно сформулюйте кожне завдання. Завдяки цьому ви зможете знизити відразу до завдань. Наприклад, зателефонувати в автосервіс. Не викликає таких негативних емоцій, як занадто абстрактне автосервіс. Якщо завдання легко уявити, зникає страх перед невідомим і незрозумілим. три.
Розділіть великі завдання і визначте маленькі. Виконання кожного завдання має займати у вас десь тридцять-шістдесят хвилин. Якщо завдання перевищує цей ліміт часом, наприклад, написання книги, то розділіть його на низку невеликих завдань. Слон боїться великих і неосяжних завдань. Він не знає, з чого почати, і починає планувати. З іншого боку, не потрібно розпилятись на написання дрібних і очевидних завдань. Їх можна об'єднати в одне. Наприклад, ви можете перевірити вхідну пошту і зателефонувати в автосервіс в один момент. чотири. Пріоритети виділіть кольором або червоними колами. Позначте завдання, що мають найвищий пріоритет – важливі та термінові. Синім позначте завдання із середнім пріоритетом – важливі, але не термінові. А зеленим позначте ті, які мають найнижчий пріоритет. Якщо ви їх не виконаєте, світ не перевернеться, але як додатковий бонус їх виконати було б непогано. п'ять. Визначте шлях стрілками. З'єднайте завдання так, щоб їх було зручно виконувати протягом дня. Зранку, коли у вас ще достатньо когнітивного ресурсу, почніть працювати над найважчими та найпріоритетнішими завданнями. Керуючи складні завдання з менш складними, а креативні – системними. Створена послідовність справ – це основа для боротьби з паралічем рішення. Завдяки їй ви вже не будете роздумувати, над чим вам потрібно працювати в даний момент. шість. Прикинути час виконання завдань. Спробуйте розпланувати точний час початку і завершення роботи над кожним із завдань. Терміни для вас мають бути такими ж важливими, як, наприклад, домовленість із ким-небудь про важливу зустріч. Спочатку ваші припущення не будуть точними. Це вміння прийде з практикою. Точне визначення часу початку роботи підвищує шанси, що ви дійсно прийметесь за намічену роботу. Недарма кажуть, що почати – це вже півсправи зробити. сім. Зосередьтесь на чомусь одному. Щойно в зазначений час ви приступаєте до справи, максимально зосередьтесь на її виконанні. Можете вимкнути телефон або попросити колег, щоб вас не відволікали. Наведіть порядок на робочому місці, щоб уникати відволікаючих чинників. Завдяки зосередженості ви швидше досягнете стану потоку. вісім. Навчіться доводити справи до кінця. Після того, як завдання виконано, біля віконця замалюйте чорним кольором. І цим символічно закриєте завдання. У більшості людей проблема не тільки з тим, щоб почати виконувати завдання, а й з тим, щоб його закінчити.
дев'ять. Відновіть когнітивний ресурс між усіма справами. Залиште трохи часу для відпочинку. Зробіть щонебудь для відновлення вашого когнітивного ресурсу. Розімніться трохи, випийте соку або заповніть рівень цукру в крові, зміцнившись фруктами. Дайте мозку відпочити кілька хвилин. Якщо ви займались творчою роботою, приділіть час роботі механічній. І навпаки, навіть кілька хвилин відпочинку допоможуть утримати потрібний рівень концентрації та енергії до вечора. Не починайте відпочинок тоді, коли ви вже на межі. Відпочивайте заздалегідь. десять. Нехай зробити сьогодні стане навичкою. В ідеалі вам потрібно приготувати лист, зробити сьогодні заздалегідь з вечора. Ось побачите, коли ви матимете чіткий план, ваш сон буде більш спокійним і міцним. У виняткових випадках ви можете скласти список зранку. п'ять. Пошук правильної мотивації. На початку книги автор розповідає про свою поїздку до Данії. Він відвідав компанію, яка є лідером у виробництві інсуліну. По прибуттю він відзначив, очевидно, високу мотивацію і задоволеність усіх співробітників. Від швейцара і прибиральниць до персоналу, який займався розробкою медикаментів. Через те, що це була нова фармацевтична компанія, йому спало на думку, що її співробітники, ймовірно, приймають якийсь особливий допінг. Однак на ділі все було набагато простіше. Співробітники були просто правильно мотивовані. Людвіг виділяє три типові мотивації, причому тільки один із них дієвий. Перший тип – зовнішня мотивація. Метод батога і пряника заснований на системі заохочень і покарань. Цей тип мотивації поширений, наприклад, у школах. Відмінники отримують пряники від учителя, а двієчникам дістається батіг. Зовнішня мотивація не приносить задоволення, виділяється низька кількість дофаміну. Креативність і прагнення до знань знижуються. Більше того, щойно батіг і пряник зникнуть, мотивація продовжувати щось робити буде на нулі. Саме тому більшість людей після закінчення школи більше не хочуть вчитись, бо ніхто не заохочує і не карає їх за знання. Мотивація, що ґрунтується на зовнішніх заохоченнях і покараннях, працює тільки в короткостроковій перспективі. В результаті людина демотивована, непродуктивна і схильна до прокрастинації. Другий тип – внутрішня мотивація цілями. Цей тип мотивації зазвичай призводить до почуття радості досягнення мети. Згадайте ваші емоції після купівлі нового автомобіля або телефону. З плином часу емоції згасають. Через тиждень ви сприймаєте досягнуте як щось само собою зрозуміле. Це те, що ми називаємо гедоністичною адаптацією. Мотивація і радість згасають, і щоб знову відчути цей сплеск, ви ставите перед собою нову мету.
Це гонитва за задоволенням середовища наркотичної залежності. Наркоман завжди з нетерпінням чекає наступної дози. Але після того, як він її прийме, мріє про наступну і про наступну. Звичайно, немає нічого поганого в тому, щоб ставити цілі та досягати їх. Ні. Однак це не повинно бути єдиним мотиватором у вашому житті. Адже тоді більшу частину часу ви будете нещасні. Ви дозволяєте собі відчути щастя лише на короткий проміжок часу, коли досягли чергової мети. А весь інший час проводите в болісному очікуванні. Я відчуваю, що мені чогось не вистачає в житті. Хочу нову машину. Ось тоді я точно буду щасливий. На жаль, навіть після отримання бажаного дофамін швидко вичерпується. Тепер розберемось, чи можуть гроші зробити нас щасливими. Частково так, але тут є своє але. Погляньте на екран. Як гроші впливають на стан нашої задоволеності? Тільки поки допомагають забезпечити основні потреби. Вище цієї межі гроші майже не впливають на стан задоволеності. Третій тип – внутрішня мотивація шляху. Отже, що ж добавляли в їжу співробітникам компанії Novo Nordisk? Чому люди були такі мотивовані? Виявилось, що причина мотивації в тому, що компанія мала своє бачення. Тобто сенс роботи покращувати життя людей, які страждають на цукровий діабет. Співробітники дійсно відчували себе частиною чогось важливого. Цей тип мотивації називається внутрішньою мотивацією шляху. Людина фокусується на дії, а не на кінцевій меті. Коли ми займаємось тим, що нам подобається, ми досягаємо стану потоку. Нас поглинає діяльність, якою ми займаємось. Ми забуваємо про час, на відміну від короткострокового кайфу, від досягнення мети. Вироблення дофаміну в стані потоку можливо протягом тривалого часу. Ви скажете «круто», але, звичайно, я не працюю в топовій фармацевтичній компанії Данії. І взагалі я просто хотіла дізнатись, як стримати свою новорічну обіцянку і схуднути. Підхід може бути різним. Хтось, наприклад, хоче почати бігати. І для цього мотивує себе купівлею нової пари взуття, якщо дотримується обіцянки протягом одного місяця. Але ми вже знаємо, чим це закінчиться. Щойно заповітні туфлі куплені, людині знадобиться нова мета. Тепер уже великий ризик припинити бігати. І взагалі інтерес згасає. Що ж робити в такому разі? Як варіант знайти інший спосіб спалювати калорії. Знайти активність по душі. Можливо, вам подобається певний вид спорту. Запишіться в місцевий спортклуб. Коли ви виявите інтерес, то навіть не помітите, як позбудетесь зайвої ваги. Вам уже не знадобиться вибудовувати цілі, бо сам шлях приносить насолоду. У книжці наведено безліч технік, які допоможуть віднайти внутрішню мотивацію і бути в стані потоку. Одна з них – особистий SWOT-аналіз. Це англійська абревіатура, яка розшифровується як сильні та слабкі сторони, можливості та загрози.
Вам неодмінно потрібно володіти цією інформацією про себе. Автор розповідає про бухгалтерію їхньої компанії, яка примудрилась загубити звітні документи за останні три роки. Не те, щоб він був поганою людиною і хотів нашкодити компанії, ні, просто в нього не було сильних сторін, якими повинен володіти хороший бухгалтер. Знання ваших сильних сторін допоможе у виборі відповідного навчального закладу, роботи і навіть партнера. Розберемо приклад. Візьміть чистий аркуш паперу і розділіть його, як показано на екрані. Вийшло чотири квадрати. Спочатку заповнимо перші два. У верхньому лівому квадраті пишемо свої сильні сторони, у правому – слабкі. Запишіть щонайменше десять пунктів у кожен квадрат. Потім перерахуйте свої можливості та загрози в нижніх квадратах. Давайте подивимось сильні сторони. Потрібно приділяти більшу частину часу на розвиток своїх сильних сторін. Що стосується слабких сторін, то насправді їх простіше уникати, ніж працювати над ними. Людвіг пропонує використовувати принцип вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків часу ми розвиваємо свої сильні сторони, і в решту двадцять відсотків беремось за слабкі. Особисто я постійно користуюсь цим правилом. Якщо я можу делегувати обов'язки, в яких я не сильна, то обов'язково це зроблю. Тепер про можливості. Роздуми над життєвими можливостями дають змогу побачити шанси, які пропонує нам світ. Дуже важливо відокремити саме ключові можливості і працювати з ними, а не розпорошуватись на все одразу. А може мені переїхати до Нової Зеландії? А може працювати, змінити або почати нові стосунки? Так не піде. Таке мислення приведе до вигорання і взагалі нічого не захочеться. Аналіз загроз корисний як превентивний захід. Завжди варто подумати про можливі перешкоди на шляху. Морально підготуйте себе до найгіршого результату подій. Це допоможе послабити тривогу і йти назустріч завтрашньому дню, незважаючи ні на що. Коли ваша діяльність збігається з якостями у верхніх квадратах, ви відчуваєте найбільше задоволення і здатні працювати в стані потоку. Більше корисних порад ви знайдете в повній версії книги. Петро Людвіг навіть створив курс на основі запропонованих ним методів англійською мовою. Дякую за перегляд! Ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментар, яку книгу було б цікаво розібрати. Дивіться майстерню росту і ставайте трохи кращими.